Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, чи можна сповідатися через інтернет або телефон?
Ну, браття, сестри, то вже якось, знаєте, сучасність сучасністю. Поспілкуватися, порадитися можна, але не сповідатися. То те саме, що чи можна наїстися філюкового борщу чи огірків через, через Фейсбук. Наїстеся сильно? Не наїстеся. Ви подивитеся картинку, все, але то не буде. Ну, коли дуже важко на душі, в кожного з вас в селі, в місті є священик, духівник, людина, в, кінеч, в кінечному результаті свої рідні, близькі, не сказати, з ними спілкуєтеся, виливаєте душу, все. А коли є можливість, ідете у храм, сповідуєтеся, каєтеся в своїх гріхах і причащаєтеся, і причащаєтеся. Тому сповідь онлайн я, я то не одобраю. Спілкуйтеся собі, скільки влізе, але сповідь онлайн не одобрається. Має бути тайна сповіді. Це ніхто не має знати. Господь і ви, і священик засвідчує. Тому, тому якось так. Онлайн сповідь не одобрається.
Дякую.
Прошу.